Ось розкажіть мені, знатаки. Ось це Grand Cherokee. До його взагалі питань нема ніяких. Що ходовка, що двигун, що коробка. Все просто до такої е, мощне, що його, мабуть, нереально навіть зламати. Але ось в мене така трапилась історія з лампочкою, ось цією, щоб її замінити. Ну і я думав, що, в принципі, як і всі лампочки, під'їхав до автомагазину. Кажу, мені, будь ласочка, одну лампочку, а вони кажуть: ви знаєте, скільки така лампочка коштує? Я кажу, скільки? Вони мені кажуть, сто доларів. Я кажу, в смислі сто доларів? Це обична лампочка. Ні, каже, сто доларів. Але ще суть не в цьому. Ладно, мать його йоб тих сто доларів, світло гарне. Думаю, та й куплю. Коротше, купив я цю лампочку, ну і почав по типу її міняти. Відкрив капот і хотів підібрати, щоб відкрутити. А підібратися там нереально, тому що там все закрито і витягнути самий цоколь просто невозможно. Я думаю, так, у мене є друзі, які зможуть це зробити. Приїхав я до своїх кентів, кажу, парні, мені треба лампочку поміняти. Вони говорять, Максим, щоб її поміняти, треба, блядь, зняти бампер, щоб підібратися і поміняти просту, сука, лампочку. От в мене зараз питання до тих єбанавтів, які збирали ось цей ось автомобіль. Невже вас, сука, ума не хватило, блядь, зробити маленький доступ для того, щоб я мог відкрутити і замінити лампочку, а не щоб мені прийшлося зараз знімати нахуй бампер, викручувати там. Коротше, це просто піздець, подкрильник. Ну, одним словом, щоб замінити лампочку, треба півдня проїбатися. <laughs> Блядь, це піздець. Хто що може підскаже мені, напишіть в коментарях. Слава Україні!